Тарас Григорович Шевченко, "Тарасова ніч". На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралася громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не повернеться. Встає хмара за лиманом, а друга з поля. Зажурилась Україно, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина, ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина, нема де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають, запродана жидам віра, в церкву не пускають, як там Галич поле криє, ляхи уніати. Налітають, нема кому порадоньки дати. Бідна моя Україна, стоптана ляхами, Україно, Україно, ненька моя ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поляки панують. Грай же, море, мовчіть же, гори, гуляйте, буйне поле, плачте, діти козацькі, така ваша доля.